Привіт всі! Я буду розпаковувати цей набір з розмальовками, з ручками, з маркерами і з наклейками, і з креянтами. Давайте почнемо зараз. Отак. Блін. Окей, все. Все, ви тепер можете дивитись. Ні, я краще так не буду. Так. Тут є такі ручки, які пахнуть. Дівчинка, хлопчик, дівчинка, хлопчик, дівчинка, дівчинка. То тут є два хлопчики і багато дівчаток. Окей, все. Тепер давайте про розмальовки поговоримо. Тут є такі розмальовки гарні. Ще трохи тут є. І все. Тепер я поскладу. Але ні, я краще. Потім у нас є такі креянти. Все. З креянтами досить бавитись. Потім у нас такі наклеїчки гарнюні. Є такий вид. Є, зараз покажу, який вид є. Рожеві. Зараз червоні покажу. Ось вони. Ні, це не тут червоні. Ось вони. Потім в нас є голубенькі. Такі. І останні зелененькі.
Такі. Вони ще й пахнуть. І в останнє маркери. Я витягну мої улюблені кольори. Добре? Ей, я не можу їх дістати. Ось. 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 І ще тут один. І ось такий перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. І це дуже гарні кольори, правда? І па-па, до наступного відео. Па-па!